Сідай.
Можна.
Вже дівчатам роз'яснювали там. Я інвалід третьої групи, міліціонер на пенсії.
Ну. Так.
Мені скасували пільгу на комунальні послуги.
Не скасували. Ніхто.
Можу з вами не погодитись, тому що в мене є платіжка з електроенерго, там пише: пільги немає.
Ні.
Тоє, що не скасували чи призупинили, я того не знаю. В кабінеті, в цьому, в постанові 389 Кабміну пише, що пільгу скасувати можуть тим, в кого дохід 1710 нижчий цього рівня на одну особу.
Так. Так. Так.
У мене троє осіб, у мене 820 гривень на одну особу виходить. Як це пояснити?
Не пояснити.
Що?
Получається, змінився повністю порядок надання пільг. Змінився він повністю з 1 липня. Згідно того закону, який внесли від 29 грудня. В грудні були зміни до певних переліку закону. Туди війшов про міліцію, про Чорнобиль, про соціальний захист ветеранів війни навіть зацепило.
Да, є таке.
Були зміни. Тепер, виходить, він такий трошки чудний. Якщо субсидія надається, я просто порівнюю із субсидією. Якщо субсидія надається на рік, то пільга надається чомусь на півроку. Це от нас трошки смішило, дивувало і взагалі це дивувало. От, значить тако. Тепер для того, щоб ви мали, якщо ви просто міліціонер на пенсії, так?
Ну, по інвалідності.
Міліціонер, є така по інвалідності є це, потрібно здати декларацію. Весь півроку.
Якщо ви порівняли це з субсидією, то субсидія автоматично поновлюється.
Так.
Тільки якщо я в разі в мене дохід збільшується або члени сім'ї збільшуються чи зменшуються, тоді я подаю довідку.
Так.
В іншому разі, от,
А тут трошки не такий порядок. Получається, ви приходите, зараз заповняєте нам постановою ще одною, 446-ю, продовжили це. Тому що така кількість пільговиків, як є в Нововолинську, за один місяць на три людини прийти, це подати і нам обробити, і внести в це програмне забезпечення, це фізично неможливо. І це зрозуміло. Ви напишете ТТТ, що ви є як пільговик, яка ваша категорія.
можна.
Є міліціонер на пенсії, є вдова, є загиблі, є не знати що.
Да.
Ви пишете свою категорію, ви пишете пенсіонер.
Там всі документи є, навіть посвідчення моє є. Все, на що я це маю писати, ще раз ходити?
Мусите писати?
Це так само всім людям ходити. У мене так само от старенькі люди живуть, лежачі є, вони навіть не знають цього порядку.
Так само всім.
Де це взагалі вказано, оце, що мають прийти? В постанові Кабміну таке не пише.
Звісно, не пише. Вони пишуть.
Вот.
Ні, вони пишуть.
І
Ви повинні для механізм реалізації права на отримання пільг. Бачите, як вони файно пишуть?
О, от оце сам.
Права, механізм права, навіть не пільгу, а механізм реалізації права.
Да. Це саме основне. То є, що я своє право на отримання пільги реалізував вже пару років тому назад.
А тепер треба здати, залежно від середньомісячного сукупного доходу сім'ї, то тут ви пишете пенсії, а ми візьмемо.
Де? То є, що ви людям поскасовували
Вони не
Ми нічого
зараз оце?
зняті, вони з 1 липня
не поскасовували.
Ну як, пільги відмінено
занулені.
Ми
фактично.
Зараз, якщо у вас сукупний дохід не перевищує
нічого не поскасовували.
А чому мені тоді з обленерго цього сказали, що до вас звертатися, бо ви їм
1710 гривень, ви маєте право на пільгу.
Бо
подали таку інформацію?
Дохід.
ми не поскасовували. Це автоматом виходить. Поки ви не здасте декларації,
Ну, буде мати, але є відповідний чоловік?
Ну.
ми не маємо права вам, як я
Немає, тоді буде мати
А хто
можу вам надати.
пільгу.
скасував тоді ці пільги?
Ну ви закон читали.
Нічого не потрібно. Вам в серпні місяці прийдуть платіжки
Ну, Кабінет міністрів скасував?
А закон хто
На місцях.
за квартиру
підписує?
Хто саме мені? Ну, Порошенко.
від житлового центру, і там будуть повідомлення:
Хто саме мені?
Хто закон підписав?
або перевищує дохід, або, значить, недостатньо даних.
Хто? Порошенко підписав?
Якщо вам прийде платіжка,
То чому ми скасували?
Я ж кажу.
сама.
Що податкова соціальна пільга залежить від прожиткового мінімуму.
Ні.
Це теж не наше. Це є податкове.
Якщо воно через місяць поміняється, мені знову нести декларацію?
Так.
Це нелогічно. А якщо, наприклад, люди не мають можливості, там, чи, наприклад, вони працюють, не можуть перейти ніяк. Вони вже раз оформили цю пільгу.
Значить, вони будуть втрачати в пільзі.
Ну, ніде такого не прописано, що я зобов'язаний.
Що будуть втрачати, я вам просто так кажу, як людина, як воно є.
Ні, ні, я кажу, що я зобов'язаний поновлювати свою пільгу, приходити і приносити документи. Вона має автоматично поновлюватися.
Раніше ви ходили?
Раз, раз прийшов і все.
Ніколи. Змінили адресу чи що так було раніше.
Приніс пакет документів, все.
Ви знаєте, я теж за то. І мені, якщо ви молодий прийшли, а якщо прийшов мій батько, я навіть кажу, що це не мій батько, прийшла людина 85 років, і я не можу їй пояснити, що вона повинна написати декларацію цю для того, щоб отримати пільги. Ви знаєте, як це мені важко?
То я де пише, що я зобов'язаний вам принести.
Не принось.
Ну, то
Так, чекайте, перше.
Задекларуйте.
ви не знаєте, а я не зобов'язаний.
Секунду.
То як так виходить?
Ну як не зобов'язаний?
Ну як?
Ти читаєш порядок, ти читаєш закон.
Читаю. Да.
Середньомісячний сукупний дохід сім'ї.
Який я зобов'язаний вам надати.
Саме перший. Задекларувати.
Де пише?
Ну не буде тобі, там так само не пише. Нема такого декларація.
Я дуже перепрошую, а можна на ви?
Якщо людина більше, ніж податкова соціальна пільга, отримує доход на одного члена сім'ї, там, який отримує пільгу, тоді він втрачає право на пільгу. Якщо раніше от у нас є вдова, от мене більше там цікавило, якщо там молодіж, як я кажу, то молодіж трошки заробить. А якщо є вдова ветерана і вона отримує пенсію, у нас є така людина 1701 гривень, і вона втрачає право, то ви знаєте, це болить, це крає по серцю.
Дивіться, то есть фактично, якщо не принесуть декларацію, то всі вони втратили право на соціальну пільгу.
Ні, ви?
Так, бо якщо це право не реалізовується, то воно втрачено.
Так.
Cherry lips, angel eyes. She knows exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't compromise. She's something mystical in color lights. So far from typical, but take my advice. Before you.